Дивіться, все просто. 600 гривень, навіть менше, і ви робите манікюр. Зараз покажу, як це працює. Так, фрезеручка нам потрібна пізніше. Треба забафити. Покроємо лаком. Гель-лак. Так, розподіляємо. Хочу звернути увагу, що я зовсім не професіонал. А якщо я можу, то і ви зможете. Так, ось він є. Це ваш ніготь. Хотів спочатку своїм якимось пожертвувати, але вирішив. Так, і що у нас тут? Ставимо 60 секунд і в лампу.
2,000 years later.
Так, хвилина пройшла. Мені підказують, що білий потрібно ще хвилину сушити. Ну, по типу, білий, чорний мають плотну пігментацію, треба 2 хвилини. Так, 2 хвилини пройшло. Беремо засіб 3 в одному. Що таке? О. Чик-чик. І змиваємо шар. Липкий. Клянусь, я не професіонал, роблю це другий, може третій раз в житті. Тому і показую, що це зможе зробити кожен. Так, хочу, тут є наліпки в комплекті. Я от відрізав, хочу таку наліпку сюди забабахати. Так, дизайнерський задум, я хочу сюди вліпити наліпку і зверху покрити топом, щоб показати, що це кожен зможе. Так, я намочив отаку от наліпку. Ось вона злізла. Я її переношу от сюди. Так, ось ця наліпка. Я її тут відцентрую. Ну, наприклад, ось так. Ага, і от ось топ. Зараз зафіксую все це топом. І топ в лампу на хвилиночку. Так, пройшла хвилинка, ось манікюр, ви бачите?
Ну, можна сказати, що дебют є. Так, тепер я хочу це зняти цим фрезером. Також демонструю, що це можливо. Поїхали. Фрезер, ручка. Є така штука. Тут є насадочки. Фу, аж палець хруснув. <clears throat> Так, фіксуєте кнопкою, розкручуєте зажим, вставляєте сюди фрезу, закручуєте. Так, кнопку відпускаєте. Тут оберти. Так, убираємо. Зараз я уберу, щоб не запилилось тут у мене все. Що, поїхали? Ну, ви знаєте, я так екстремально зняв. Напевно, на ногті так не потрібно знімати під нуль. Я просто хочу продемонструвати, що цей фрезерок простий знімає. Ви там якийсь шар знімаєте і потім пилкою допилюєте, щоб не пошкодити собі пальці. Отак. Все працює. Гарний був манікюр. Через деякий час я вам покажу, як працює гель для нарощення і тіпси. Тож нічого складного. Якщо у мене вийде, у вас вийде точно. Показую ще раз, який це наборчик. Тут лампа Sunone на 48 Вт, фрезер-ручка, база і топ. Тут лачок один кольоровий. Він може у вас там бути такого чи такого кольору, там різні кольори. Тут бафік 2 міні-бафа, пилочка йде. Декор різний теж може бути, частіше такий засіб 3 в одному він потрібен. Серветки. 590 гривень він коштує у нас, ну, як на мене, топчик. Так що до зустрічі на сайті Lina-Beauty.in.ua. Дякую, що подивились.